Вихованці спортивного клубу «Скеля» нещодавно виступили на Кубку міста Київ, в якому брало участь більше шістсот спортсменів з різних областей України. Також показали гарний результат на чемпіонаті міста Житомир з карате. Артем, якому шість років, виборов шість нагород.
В Києві я зайняв в простому перше, в фантомі третє і, і ще в командних перше.
А в Житомирі?
В простим катах перше, в фантомі перше і друге.
А що тобі найскладніше було на змаганнях?
Нічого.
Все було легко?
Да.
Зрадівши своїм здобуткам, Артем прямо під час змагань придумав танець переможця. Мені розказали, що коли тобі вручали нагороду, ти прямо на п'єдесталі почав танцювати, правда?
Да.
Точно? А покажеш? Тренер Володимир Зеленов каже, що задоволений результатом своїх вихованців на обох змаганнях. Він вважає, що спортсменам потрібно регулярно виступати на турнірах, якщо вони прагнуть досягти результату.
Для спортсменів, щоб вони набирали форму, тому що одне, що вони тренуються в залі, а друге, що тренуються одразу на змаганнях. Також для стимулу спортсмена. Це виграли медаль, у них появляється стимул далі тренуватися. Якщо проіграли, також є стимул досягати ще гарні, лучших результатів. Для тренера побачити ошибки і справляти ошибки.
Що було найскладніше під час змагань?
Брати бали. Брати бали.
А тобі?
Бути впевненим в собі. Бити чітко.
Як тобі суперники?
Нормальні, сильні.
Тобі було складно?
Так.
Скільки боїв ти провела?
В Києві, в Києві за третє місце шість, а в Житомирі за перше місце зайняла два бої. Ну, хочу багато вигравати і стати чемпіонкою країни.
Перед початком змагань дуже важливо налаштувати спортсменів.
У нас вже війшло в традицію, ми збираємось перед змаганнями в коло, вигукуємо назву нашого клубу «Скеля» голосно. Ну і так налаштовуємо дітей на перемогу.
Можливо, якісь особливі слова їм кажете?
Ну так, перед змаганнями нас налаштовуємо, щоб вони були тільки на перші місця підготовилися.
Тренер Кирило Зеленов каже, що під час бою потрібно вболівати та підтримувати спортсменів.
Ми стараємось всім клубом, всіма разом з дітьми, кожного спортсмена підтримувати всім клубом.
Як це відбувається?
Разом Тільки хтось виступає, чийсь бій, ми збираємось зразу всі поряд татамі і всі разом підтримуємо вигуками «Скеля» або аплодуємо. Да.
Важливо є й підтримка зі сторони батьків. Що вони тобі кажуть?
Щоб я не хвилювалась і виграла перші місця.
Ваша донька сказала, що ви її підтримуєте. Наскільки важлива підтримка дітей зараз?
Дуже важливо, <clears throat> тому що буває таке, що е, приїжджає на змагання і не, не, не налаштована. Але поспілкується, приголубиш там, при, притиснеш до себе і з'являються сили. Так же і не тільки донька, і так же і син.
Віталій Ущапівський каже, що карате підходить темпераменту його дітей, які, до речі, вдвох займаються карате. А ще цей спорт допомагає розвивати певні якості.
По-перше, це дисципліна, саме перше. Спілкування зі своїми однолітками, також зі старшими, вміння постояти за себе, висловити свою думку. Ну, я думаю, найкращого нічого немає, крім карате.
Загалом спортсмени клубу «Скеля» на чемпіонаті міста Київ вибороли три золоті медалі, чотири срібні та вісім бронзових. З Житомира спортсмени привезли двадцять одну золоту медаль, вісімнадцять срібних та двадцять три бронзові. Вітаємо тренерів та вихованців клубу.